Так, всім привіт, ви на каналі Playtime Володя. В цьому відео я вам покажу, як зробити 120 FPS в таких іграх, як Brawl Stars, Standoff, FC Mobile і в інших іграх по вашому бажанню.
Кажу одразу, що для цього способу нам не треба нічого качати, але є одне но: 120 FPS буде лише на тих телефонах, в яких екран 120 Гц. В моєму телефоні екран 120 Гц, тому я можу включати 120 FPS. Так, нам треба зайти на налаштування. Екран та яскравість. Частота оновлення. Дивіться, якщо у вас стоїть частота оновлення 60 Гц, як в мене прямо зараз, то поки що лишайте. Якщо у вас стоїть 120, покладіть 60 і перезапустіть телефон. І знову зайдіть в цю функцію. Ну, у мене стоїть 60 Гц, тому я заходжу назад. Програми. Всі програми. Показувати всі програми. Пишете батарея та продуктивність. Заходіть в сховище і жмете очистити всі дані. Та яскравість. Кладемо 120 Гц. І тут вам треба дозволити програмі, які ви хочете, щоб у вас було 120 Гц. От в цих іграх ви можете всередині покласти 120 FPS. Потім я вам покажу як. Ось у мене тут все є. Більша швидкість, продуктивність. І ось у мене зараз трошки погріється. Ось у мене 118, 115. У мене просто йде запис, і трохи зараз дисбалансно. 118. Давайте ще протестимо в стендофі. Так, ось я вже в стендофі. Кладемо більше продуктивності. Ось тут зверху. Відображається. А якщо у вас підлагує, то ви можете зробити так. Очистити. Так, очищайте, потім буде нуль. Давай ще змінимо місце. Давайте, мабуть, тут ще. Кажу зразу, у мене ще йде запис, тому мене трохи підлагує. Зараз ось ось, бачите, 120 FPS. Як гарно все йде. Давайте посилаємо трошки. Йдемо в наступну гру. Так, ось я в Mobile. Так, давайте, ну тут, на жаль, немає щочка FPS. Тому будемо чекати по геймплю. Зараз бачите, 117. Ну, коротше, в всіх іграх може бути 120 FPS, може бути 100, тому що у вас може бути не такий потужний процесор. Мій же телефон Redmi 13 Pro 5G. Думаю, у мене такий, ну, потужний процесор, тому він мені тягне. Тут у мене зараз фішка стоїть на ультра настройках. Так, тому йдемо в наступну гру. Так, а наступна у нас гра просто легенда. Хто її пам'ятає, пишіть в коментарі. Ви будете не проти. Так, ось пофіксив. Врубаємо 120 FPS. Гра доволі старенька, але багато FPS. І так, наступна часть гра у нас Poppy Playtime. Ой, це прям, ну, це вона велика. Ну, здесь знаєте, Poppy Playtime. Давайте поставимо максимальні настройки. Так, ні, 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 а ну. Цій ігрі 100 FPS дуже багато. Плюс максимальних настройках. Зараз у мене. Все. Я кажу зразу, це все робити дуже обов'язково. Воно взагалі не лагає, там прям максимальні настройки. Так, як ви бачите, виліз цей менюшечка, я можу робити зараз так. Ха-ха-ха-ха. Так, ми не будемо зациклюватися. Йдемо в наступну гру. Так, ось я вже в карпаркінгу, по продуктивності. Ого, 90 FPS. А, 90 FPS. Даже при тому, що я ще не закрив Poppy Playtime. Мене відкритий. 90. Ні, це дуже добре. Йдемо по дрифтам. А тут, до речі, в мене зліва верхню куті цей мірка FPS. Так, зараз я зроблю максимальну графіку. Є. Отак, ой, я ще надо закрити Poppy Playtime і відкрити, і записати. Давайте почистимо. І ще дуже добре. Так. І це дуже добре. Хасан, Хасан. Він на мене, нічого почну. Так, дивіться. Все, переходимо в наступну гру. Brawl Stars, де ми були на самому початку.
Leave them shell-shocked.
Більше. І зараз буде 107, 115, 116, зараз поки розганяється процесор. 118, 120.
Якщо було корисно, став лайк і підписуйся. А ви були на каналі Playtime Володя. Всім пока.